Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Напевно, є речі, які стосуються дуже часто особистого життя, але вони не менш важливі, ніж диктатура в Філіппінах чи бомба в Хіросімі і Нагасакі. Ці проблеми не торкаються цілого світу, а тільки твого життя. Тим не менш, для Марії вистачить того, що лише одна з їх дітей дуже потребує заступництва, в якому би то не було питанні. Приведу вам в приклад свідчення однієї дівчини, її звати Варвара. Хочу поділитися з вами своїм свідченням про силу Святого Розарію і силу заступництва Марії. Я походила з атеїстичної сім'ї, де нам не дозволяли навіть говорити про Бога. Однак, будучи дитиною, моє серце безмірно прагнуло Бога, і хоча я мало що знала про нього, я ніколи не припиняла його шукати. Я знайшла одну чудову людину, монахиню, яка, наражаючи себе на небезпеку, почала приватно навчати мене релігії. Також завдяки їй у віці тринадцяти років, у великій таємниці і конспірації, я була охрещена, прийняла перше причастя і отримала миропомазання. Хоча мої батьки були невіруючими і їхній шлюб закінчився розлученням, я була щаслива, бо дійсно відчувала близькість Бога. Але прийшов час дорослішання. Це сестра, яка товаришувала зі мною, поїхала на місії в Африку, а я не мала підтримки в питаннях віри від батьків. Швидко я стала досить легкою здобиччю для різних модних пасток. Не маючи звички до систематичної молитви, я похитнулася у вірі, нічого не цуралась, один гріх тягнув за собою інший, вони в свою чергу притягували мене, і я не могла, та й не відчувала потреби звільнитись від них. Були моменти, коли я зрідка ходила до сповіді, але відсутність молитви і сумніви знову віддаляли мене від Бога. Після того, як я одружилася, моє життя стало ще більш заплутаним. Я не бачила виходу. Місяцями я страждала від суцільного безсоння. Одного разу я прокинулась дуже рано і з відчаєм у серці попрямувала до храму. Я стала на коліна перед образом Божої Матері і вперше в житті по-справжньому молилася всією душею з відчаєм і надією, з внутрішнім криком про порятунок. І сталося диво, в одну секунду в мені все заспокоїлось. До того ж, як виявилось пізніше, спокій тривав довго. Я втратила будь-який потяг до гріхів, тих, без яких не уявляла собі життя, а мій шлюб почав переживати справжнє відродження. Однак пройшло багато часу, перш ніж я навернулася. Все, що відбувалося після тієї молитви, я сприймала як дар, хоча сама нічого не робила для поглиблення своєї віри. Був початок літа, коли я випадково зустріла подругу, яку не бачила багато років, яка щойно повернулася з Фатіми, і вона запропонувала мені розарій, який привезла звідти. Це був дивний подарунок, тому що він прив'язався до мене, не дозволяв покласти його назад на полицю або в шухляду. Мене весь час щось тягнуло тримати його в руці. Навіть лягаючи спати, я клала його під подушку. Він не був особливо коштовним, звичайна дерев'яна вервиця.
З часом я почала молитись на Розарію, бо в мене склалося враження, що він вимагав цього. І нарешті, через чотири роки, я пішла до сповіді, цього разу з глибокого переконання, хоча це ще не була сповідь, яка остаточно відірвала мене від минулого. Можливо, я не була добре підготовлена, але це був справжній порив серця. Відтоді я ніколи не пропускала недільної меси і намагалася молитися хоча б одну таємницю Розарію в день. Восени я вперше приїхала в Меджугор'є. Я їхала туди з серцем, повністю відкритим до того, що Бог хоче, щоб я робила в своєму житті. Я не буду описувати все, що я пережила у Меджугор'ї в перший раз і під час моїх наступних перебувань там. Скажу лише, що я отримала велику благодать навернення, а Господь став моїм найкращим другом, найважливішим у моєму житті, моєю метою, моєю великою любов'ю. Він дав мені благодать порвати з усім моїм попереднім способом життя, благодать молитви і посту. Я дуже вдячна Марії за порятунок і за цей розарій, який змусив мене до молитви і мого навернення. Просто після двох років молитви на ньому і посту двічі на тиждень за мою маму сталося велике чудо її навернення після цілого життя далекого від Бога і навіть в протистоянні з ним. Я переконана, що довіривши себе Марії і молячись на Розарію, можна змінити світ на краще. Саме тому я роздаю вервиці з вірою в те, що, можливо, за допомогою однієї з них Марія приверне когось до Ісуса, як це сталося зі мною. Тому прошу всіх вас, хто має якісь нерозв'язні проблеми, довірте їх Марії і спробуйте хоча б носити з собою Розарій. Марія обов'язково знайде спосіб, як змусити вас молитися, навіть якщо спочатку це буде важко. І вона знайде спосіб використати цю вашу молитву як шлях, по якому до вас потече благодать, необхідна для вирішення вашої складної ситуації. З Богом, Варвара. На прикладі Варвари, напевно, кожен може підставити свою ситуацію. Різні труднощі є в житті. Господь приходить, щоб зцілити не тільки тіло, але особливо нашу душу. А Марія завжди крокує поруч з ним, носячи серця тих, хто довірився їй. Цариця Святого Розарію, молись за нас.